Кажеться, більше один по одному.
Якої ти не додати таку дівчата?
Дякую, думаю, дізнаєшся.
Дружба, наприклад.
Бути активним.
Оля? Не дружелюбні. Так. Поважні. Мирні, добре.
Ознаки статі є незмінними. Гендер – це статева роль, визначає, мужній чоловік чи навпаки жіночий. Жінка, яка мужня чи жіноча.
Можуть народжувати дітей, а чоловіки ні. Жінки можуть годувати немовлят грудним молоком, а чоловіки ні. Стоп! Передали. Так. Передали, передали, передали.
Жіночі доглядати дітей, прати, прибирати, готувати, працювати, мити посуд, любити чоловіка. Чоловічі ремонтувати різні речі, доглядати дітей, ходити на роботу, заробляти.
Веселість, тобто почуття гумору, щедрість, стиль, смак, краса, чесність, мужність, артистичність і повага до нас.
Не завжди, не завжди.
Потім нам не подобається ваша упертість, пихатість,
Ой.
нецензурщина, ви іноді такі слова вживаєте, як нам не подобається.
У вас було завдання правила позитивного спілкування для хлопців і дівчат.
Після якоїсь роботи розвиватися і більше працювати, ну, щоб було затишніше. І давати можливість дівчатам бути привабливими, ну, гроші їхні ідеальки, ідеалька. І приділяти більше уваги ті, роз, ще розважатися і бути стильними, бути романтичними, слухати одне одного, а, і святкувати разом свята.
І все.
Давайте подякуємо хлопцям.
Бути працьовитим, щоб жінка не сердилася, що ви ліниві. Потім допомагати, е, жінка чоловіку, чоловік жінці, не робити боляче один одному. Потім е, доглядати за собою, щоб раптом не стати таким. Потім захищати жінку, е, не сваритися, ну, то есть вибирати слова, щоб жінка не сердилася. Е, і чоловік теж бути дружні, там, приглашати друзів, е, показувати, що ви любите один одного. І що і не ображати.
Жінку, іначе ви можете стати на її місце. Поставте себе на її місце. Уявіть, як їй тяжко. Або ж жінка на місце чоловіка.
Завдяки цим правилам ми зможемо ще краще порозумітися і, можливо, щось трохи змінити, те, щоб було краще.
Древня легенда свідчить, що колись давно на землі жила людина. Вона вміщувала в собі дві статі – чоловіка і жінку. Але вона була дуже гордою, багатою, дуже сама собі подобалася. І розгнівався Бог на цю людину. І послав він на землю блискавку. І пішла блискавка, і розділила людину на статі, на хлопця і дівчину.